Доброго ранку всім. Ми привезли з Наташею до млина кукурудзу знов, вже свіжу. Торішню ми вже помололи. Ждемо мельника. Так, Ларісочка, для тебе ще одне відео знімаємо на млині. Оце, бачиш, колись був млин, а зараз диви, що з нього осталося. Ну, тут був пожар, чи хтось підпалив, чи що. Тут не було що палити, ну криша згоріла вже давно. А склад ще діє. В общем, остаються руїни. Ми сидимо без світла, не хочемо включати того генератора. Наташа в'яже коло віконечка.
Ждем же ж, може, дадуть.
Да, чекаємо, повинно бути вже. Сьогодні три на три, але поки ще трошки немає. Ми вспіли рано змолоти, не було коли знімати, бо все бігом. Набирали, мололи, в мішку перевозили. В общем, була гарачка, вже наробилися, тими мішками натягалися. Ждемо світу. Наташа в'яже носочки на двох спицях. А я не вмію на двох, я на чотирьох. Колись дивилася, як мама моя в'яже, і собі навчилася. Інтернету ж не було, зараз інтернету що хоч можна навчитися.
На двох швидше.
Ну да, але ж я лінуюся вчитися. Вторік я в'язала то носки, то жилетку Олешкові. Це вже не то купила на жилетку, але не знаю, коли я приступлю, бо він вже виріс з тої. Ой, таке, а я сиджу коло смаколиків, ще не доїли. І перекусую хлібчик з смальцем. Любиме блюдо. Ще часничком потерти, наче з кобасою. Наташа попоралася і продовжує в'язати при фонарику. І ще нема світла в нас із дванадцяти.
Ждем п'ять.
Да, вона заколотила, що ти на піцу?
Бо тісто. М.
Замісила тістечко на піцу Стасікові в школу. Нема світла, прийдеться йти включати генератора, хоч і лінуємося.
Отаку Наташа вже спекла піцу Стасікові в школу. Світла вже у нас вісімнадцять нуль вісім, світла нема. Це в нас генератор включений. Зараз бистренько піцу попакує і будемо виключати, бо теж економимо на цьому. Всім на добраніч.
Інтернету нема.
Да, інтернету нема. Не знаємо, коли ми загрузимо. Спокійної ночі.